Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я буду продовжувати виживати на острові. Ну а вам бажаю гарного перегляду. Ну а ми починаємо. Так, що ми сьогодні будемо робити? Ну як, будемо виживати. В <clears throat> першій частині я не доробив свій будинок. Ну, я його трішки там неправильно зробив, тому що не було ресурсів. Тут, да, бачите, у нас навіть вікон немає. Я хочу подивитися, чи у нас є піч. Да, у нас навіть піч нема. Печі. Чи як там, забув, як правильно. Так що давайте спершу нам треба трошки добути дерева, як завжди, тому що поверховий зробимо красиво, зламаємо тут булижник і зробимо з дерева, тому що, ну, тоді дерева у мене не було, і я так по-бистрому вирішив зробити. Ну, давайте вже зробимо погарніше. Ну, давайте поки що я буду добувати дерево. Зараз добуду і повернусь до вас. Так, друзі, добув я 18 штучок. Зараз хочу знову ж подивитися, як я це завжди <clears throat> роблю. Скільки тут дерева. Ну, тут у нас вийде. Також, друзі, не знаю, що це, але коли я тільки починаю записувати відео, я починаю хрипіти. Не знаю чому, це як будто на зло. Так, давайте подивимося. Зараз поставимо, треба якось нас построїтися вверх. У нас тут є трішки землі. Ну, так що не звертайте, що я трішки там захрип. Мабуть, на дворі перегуляв. Так, ламаємо тут булижник. Не хочу вже прям добувати так багато дерева, тому що я вже трішки набридло його добувати постійно. Мені треба багато дерева. Ну, в Minecraft треба потруся багато дерева. Ну, тому що в моїх відео я постійно мені треба дерево. І, ну, якщо ви дивилися мої виживання чи ще щось, я там завжди, в кожному відео я завжди добуваю дерево. Так, і ось тут ми ось таким образом. Зараз я вам разом буду показувати. Ставимо дерево. І можемо скрафтити заборчик. І ось так по кругу. О, нам хватить, мабуть. О, якраз я ж казав, добувати багато не треба, а то добули знов би багато. Ось тут ми можемо скрафтити заборчик і ось так по кругове. Тільки нам знов треба йти добувати дерево. Ой, так. Треба зламати дерево. Нам треба. Дерево треба трішки економити.
Так. Щось мені кажеться, що це як будто це не острів, а цілий світ тут. Ну, вибачте, друзі, я вже в першій серії казав в частині, що ну, я того меншого не знайшов, ну, будемо виживати на такому. І знаєте що, друзі, у мене в планах, коли ми вже з вами добре розвинемося на цьому острові, тут зробити, повторюся, на всьому острові свою країну. Як вам така ідея? Тобто ми будемо з вами там розвиватися, там вже добудемо собі алмазні речі, алмазні інструменти, будемо робити домики, дороги. Ну і будемо тут робити свою країну. Ну, я не знаю, як це можна. Ну, пишіть в коментарях. Якщо ви хочете, щоб я з цього острова зробив тут або село таке велике, або якусь країну, то пишіть в коментарях також назву країни, тому що я ще навіть такого не думав, мені тільки щойно в голову прийшло. Назву країни ви також можете написати. Ну, не знаю. Ну, я би тут побудував би село таке велике. Село би ділилося на дві частини, тобто два села на одному острові. А може даже одне село. Ой, два села. Ну, коротше, буде таке у нас велике село. Або вже поділити на два села. Не знаю, як вам така ідея. Так, ну, хватить говорити. Зараз добуду дерева знов, тому що вам буде нудно дивитися, як я його буду добувати. І повернусь до вас. Так, можна було б запись не виключати, тому що там одне дерево зробив, ну все одно. Вам би було нудно дивитися. Добув я <clears throat> на один блок більше, як того разу. Тільки щось мені цей будинок не схожий. Ну, давай, щось ми ж мали крафтити з вами заборчик. Давайте якраз його перекрафтимо все в доски. Стак і 12 штучок вийшло. Ну, нам заборчика має хватити. А, давайте на цих 12 штучок доски скрафтимо собі палки, щоб вони у нас вже не закінчувалися. Так, давайте зря не будемо тратити доски. Мені кажеться, я навіть уже забагато накрафтив.
Ось що означає не скрафтив собі лопатки. Хоч я міг зараз. Коротше, давайте його скрафтимо, тому що це буде довго. Так, де у нас тут лопатки? Ось. О, мене би вийшло би 10 лопаток, якщо я всі ці ресурси би потратив. Ну, мені ресурси треба. Я ресурси економлю. Тому що за ними ходити я, ну, не знаю. А що вам більше не подобається? Рубати дерево чи ходити в шахту? Не знаю. Я. <clears throat> Вибачайте. Ну, мені ходити в шахту, я не знаю. Це як коли. Ну, мені не дуже подобається ходити в шахту. Ні, все ж таки мені в шахту не дуже подобається ходити. Ну, як коли, можна так сказати. Коли, якщо попадається багато желіза і багато алмазів, то мені аж прямо хочеться все більше і більше ходити по шахті. Тільки щось мені кажеться, ми неправильно з вами зробили. Друзі, як ви думаєте, я правильно зробив чи ні? До будинок селянина. Мені кажеться, що трішки я щось неправильно я його зробив. Ну, мені щось не схожий. Стоп, а оці, може, ми оці зламаємо? І ось так. Ні, так ще більше не схоже. Коротше, там без різниці. Ламаємо це. А, блін, а я ж все перекрафтив. А там той блок дерева. Ну, давайте добудемо. Ох ти. Ото у нас погода в Minecraft. Не люблю, коли дощ, я вже це багато разів говорив, тому що, ну, так незручно виживати або щось, наприклад, будувати. Темно ще ні. Ну, не добре видно. Вам може добре, але мені при світлові трішки не добре видно. Так, давайте поставимо сюди вже блок дерева. Так, блін, попасти ще по тому заборчику. Та ёлки-палки. О, з третього разу попав. Так, ну давайте. Я поки в будинку пережду дощ. Ну, моби поки що я не бачу. Ну і повернусь до вас, будемо, мабуть, піч робити, сундука скрафтимо. Ну, давайте вже скриню скрафтимо.
Так, хоп, хоп, де вона у нас? Ось тут. Таку велику. Ага, тут у нас буде драбина на другий поверх. Там у нас буде балкон, значить, ставимо сюди скриню. А куди ми ліжко поставимо, мені цікаво. Так, ну поки що у нас ліжка нема, так що хай поки що стоїть ось тут. Ну, зараз я перейду погоду, тому що погода в Minecraft не дуже. І повернусь до вас. Так, друзі, у нас вже дощ закінчився, вже тут гарна погода. Я поки ждав дощ, скрафтив драбину. Ось дивіться, тут у нас такий балкон. Ні, вроді я все правильно зробив. Так, ага, у нас немає вікон. То в нас і пічки нема. А, у мене ж є булижник. А я вже думав іти добувати булижник. Так, у нас якраз виходить піч. Ставимо сюди. Ну, цей будинок, я б не сказав, що він дуже, ну, тут дуже мало місця. Ну, для одного, якщо ви будете виживати одні, то такий будинок, його дуже швидко можна побудувати. Ну, я його не дуже швидко побудував, тому що я його доробив, уже дороблюю в другій частині. Так. Коротше, якщо ви виживаєте одні, то такий будинок вам підійде. І його дуже швидко робити. А якщо ви виживаєте, ну, вас декілька, то цей будинок буде <clears throat> в ньому дуже тісно. Так, де у нас пісок? Я піска не бачу, бачу тільки під водою. Було би краще знайти його на берегу. Ну, прийдеться, мабуть, добувати ось так. Ну, давайте нираємо під воду і добуваємо пісок. Може, вже в третій частині підемо вже за ресурсами, тому що з булижниковими речами не дуже удобно. Ну, як не дуже удобно? Ну, самі знаєте, що з желізними, а якщо ми навіть знайдемо алмази, то буде ще краще. З желізними речами буде швидше. От зараз копати, наприклад, пісок. Желізною лопаткою було б ще чітко. Так, скільки я там накопав? 11. Ну, має вистачити. Якщо вийде, то ще скрафтимо навіть панорамне. Ставимо сюди доски, у мене угля нема, вугілля тобто. Так, давайте поки тут почистимо площадку. Ось цей давайте тут приймемо, щоб воно не заважало. Тут трішки горба знесемо.
Так, ну будемо чекати, поки у нас переплавиться весь пісок. Поставимо вікна. Ну і думаю, мабуть, на цьому будемо завершувати. Ну, коротше, не знаю. Давайте зараз перш треба дочекати, поки переплавиться у нас тут пісок. Так що давайте. Зараз я тут трішки <clears throat> повирівнюю тут площу. Тут площадку, поки у нас переплавиться пісок. Ну, і, коротше, зараз повирівнюю площадку і повернусь до вас. Якраз переплавиться весь пісок. Так, друзі, я вже скрафтив панорамні вікна. Нас, коротше, трішки я забагато накопав піску. Там тільки треба було пару штучок, і вже в нас виходять 16 панорамних штучок. Я вже забув, скільки для цього треба. У нас ще там плавиться. А вже ні, не плавиться. Ну, давайте заберемо сюди дерево, стекло. Так, давайте всі непотрібні речі перекладемо в скриню, щоб вони нам не заважали. Хоча вони мені не заважали, але все одно. Щоб не загрязнявся у нас інвентар. Так, всі непотрібні речі я виклав в скриню. Давайте ось тут так поскладаємо, сюди ми лопату положимо. Ой-ой-ой, що у нас тут? Все. Ну що, думаю, на цьому будемо завершувати. Не знаю, скільки хвилин це відео. Ну, не знаю, я побачити не можу. Ну, думаю, десь хвилин 10. Від 10 до 12 хвилин, думаю, це відео буде. Ну, а на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Всім пока-пока!